Доброго дня, діти! Урок української мови. Нагадую, ми з вами говорили про прикметник. Пропоную подивитися на екран і згадати, що ми маємо вже знати про прикметник. Давайте з вами проговоримо. Прикметник – це самостійна частина мови. Правильно? Думаю, ви погодитесь. Прикметник – це змінна частина мови. Чому змінна? Бо змінюється за родами, числами. Далі прикметник вказує на ознаку предмета. Відповідає на питання який, яка, яке, чий, чия, чиє. Прикметник в реченні може частіше всього бути другорядним членом речення. Але буває, крім означення, він буває ще підметом і присудком. Рідко, але буває. Давайте спробуємо подивитися, як змінюється прикметник. За стрілочками ми бачимо, що прикметник змінюється за числами, є однина і множина, за родами, чоловічий, жіночий, середній, і за відмінками, називний, який, родовий, якого і так далі. Початкова форма прикметника завжди це називний відмінок, який, яка, яке, чий, чия, чиє, в однині і обов'язково чоловічого роду. Прошу, можете поставити відео на паузу, ще раз переглянути на екрані всю цю інформацію. А ми скоро перейдемо до письмових завдань. Для цього відкрийте зошити, запишіть сьогоднішнє число. Нижче пропишіть «Класна робота». І перше завдання таке. Ви маєте виписати тільки прикметники. Підказую, в цих словах спряталися іменники, дієслова і, звичайно, прикметники. Ви виписуєте тільки прикметники. Поставте собі відео на паузу і випишіть всі прикметники.
А тепер перевірте себе. Ви мали виписати слово голубий який, зелений який. Зелень – це іменник, ми його не виписуємо. Зеленіти – це дієслово, ми його не виписуємо. Мужній який виписуємо. Мужність – це іменник, не виписуємо. Мужніти – дієслово, не виписуємо. Сірий який прикметник виписуємо. Сіренький прикметник виписуємо. Голуб іменник не виписуємо. Низький і низенький прикметники виписуємо. Низина іменник не виписуємо. Щирий, спритний прикметники виписуємо. Щирість іменник не виписуємо. Бігти дієслово не виписуємо. Ласка іменник не виписуємо. Ласкавий прикметник виписали. Якщо ви так виписали, як я прочитала зараз, ви молодці. І друге завдання. Маєте підібрати до кожного іменника по прикметнику. Наприклад, рік який? Новий. Можете поставити відео на паузу і виконати це завдання. А тепер завдання тестове. Прошу, пропишіть, будь ласка, цифру 1 і дайте відповідь. Прикметник – це частина мови яка? А. Означає назву предмета. Б. Ознаку предмета. В. Кількість предмета. Г. Дію предмета. Подумайте і пропишіть букву. Другий тест. Прикметник гарненький хлопець відноситься А до середнього роду, Б до чоловічого роду, В до жіночого роду. Третє питання. Прикметник жовте сонечко, наприклад. Це вжито в однині буква А, в множині буква Б.
Наступне завдання – прикметник великому яблуку, наприклад. Великому вжито А. Називному відмінку, Б. В родовому відмінку, В. В давальному відмінку. І останнє питання тестове. Прикметник у реченні виступає. Слухайте речення. Маленька дитина гралася на подвір'ї. Це А. Означення, Б. Підмет, В. Присудок. Якщо ви виконали завдання тестове, ви молодці. А я починаю вам розказувати. Прикметники бувають якісні, відносні і присвійні. Російською мовою качественные, относительные, притяжательные. Ваша задача – відкрити сторінку 82 і прочитати правило до кожного цього розряду. Для того, щоб прочитати, можете поставити відео на паузу. Діти, якісні прикметники вказують на ознаку за кольором, за розміром, за об'ємом, за смаком, наприклад, жовтий, великий, товстий, гіркий, солоний. Відносні прикметники означають ознаку предмета по відношенню до чогось іншого. Наприклад, дерев'яний стіл, бо зроблений з дерева. Шкільна бібліотека, бо вона у школі. Міський парк, бо він відноситься до міста. І присвійні прикметники обов'язково показують приналежність предмета до особи чи до тварини. Наприклад, хустка, платок, материна. Чия хустка? Мамина. Показуємо, чия це хустка. А ми переходимо до виконання вправи 138. Подивіться на екран. Я уже вам показала всі прикметники. Ваша задача виписати прикметник з іменником і через тире прописати їх розряди.
Приклади я вам показала. Наприклад, материн гнів. Чий гнів? Материн. Показуємо приналежність до особи. А це означає, що це присвійний прикметник. І ви далі продовжуєте самостійно. Думайте, обов'язково звертайте увагу, що відносний прикметник показує відношення до матеріалу, до часу, до місця, тому будьте уважні. Ну, а якісні прикметники, я думаю, найлегші. Якщо ви виконали це завдання, ви мали б написати наступне. Материн гнів – присвійний прикметник. Весняний сніг – відносний прикметник. Яремина вина – присвійний прикметник. А тепер пропоную записати посередині вправа 139 і розділити подані прикметники в три колонки. В першу колонку якісні, в другу колонку відносні і в третю колонку присвійні. Легше всього почати з присвійних. Вони відповідають на питання «чий?». Якісні і відносні відповідають на питання «який, яка, яке». Тому, будь ласка, починаємо працювати. Не забудьте, якщо треба поставити відео на паузу, ставте. Діти, буває так, що одне й те ж саме слово, мається на увазі прикметник, в сполученні з іменником в одному варіанті може бути якісним, а в другому може бути присвійним. Чи навпаки, в одному варіанті може бути відносним, а в другому варіанті може бути присвійним. Будь ласка, будьте уважні, я на прикладі двох словосполучень спробую вам це пояснити. Подивіться вправу 141. Будьте уважні, бо далі ви будете виконувати самостійно. Ваша задача – розгрупувати словосполучення, вони по парам, на три групи: якісні прикметники, відносні прикметники і присвійні прикметники. Приклад: дерев'яні ноги і дерев'яний стіл.
Дерев'яний стіл – стіл зроблений з матеріалу дерева. Показується відношення до матеріалу, тому це відносний прикметник. А дерев'яні ноги – це в значенні подається ноги, які не згинаються, чи важко ходити, чи дуже втомлена людина. Тому дерев'яні ноги не ті ноги, які зроблені з дерева, а ті, які не згинаються. Оце виходить якісний прикметник. Золотий годинник і золоті руки. Золотий годинник – це відносний прикметник, бо годинник зроблений із золота. А золоті руки в значенні працьовиті руки, тому це буде якісний прикметник. Прошу, прослухайте ще раз, якщо треба, цю інформацію, і виконайте вправу 141, розподіливши ці словосполучення на три групи, так як я почала робити на екрані. Щоб виконати вправу номер 142, ваша задача прочитати правило, яке є в підручниках над цією вправою. Присвійні прикметники творяться лише від назв істот. Якщо це люди, то утворюються з допомогою суфіксів ів, ин, ін. Якщо це тварини, то утворюються за допомогою суфікса ач, яч або ин. Прошу, ваша завдання таке. Пишемо посередині вправа 142 і утворюємо від цих слів, які у нас подані, а це іменники, утворюємо присвійні прикметники. Наприклад, батько – це людина, а значить батьків. Брат – це людина, а значить братів. Сестра – це людина, а значить сестрин. Орел – це птах. Орел – це птах, а значить орлиний. Приклади ви почули, а тепер самостійно виконуємо це завдання.
І остання інформація. Діти, прикметники можуть бути в повній формі і в короткій формі. Зверніть увагу, коротка форма – це тоді, коли щось від прикметника викинули. Частіше всього це закінчення. Наприклад, зелений – це повна форма прикметника. А якщо скажу зелен клен, зелен – коротка форма прикметника. Гарна я – це повна форма, а якщо я скажу гарна, це коротка форма. Прочитайте правило перед тим, як почнемо виконувати вправу 144. І прошу, вправу 144 ви маєте виконати самостійно. Я вам виділила на екрані всі прикметники. Ваша задача – виписати тільки коротку форму прикметника. Прикметники з повною формою ви не виписуєте. Для того, щоб почати виконувати, поставте відео на паузу і продовжіть працювати у зошитах. Домашнім завданням на перший урок це вправа 143. Від слів, які подані в вправі, ви маєте утворити присвійні прикметники. Будь ласка, прочитайте перед цим правило творення присвійних прикметників. Це на перший урок. А на другий урок це вправа номер 146. Ви маєте прочитати текст і виконати тільки два завдання після тексту. Написати стиль і тип мовлення, до якого належить цей текст, а друге завдання – виписати з перших 8 речень прикметники і визначити рід, число відмінок і розряд за значенням кожного виписаного прикметника.